Я вас запевняю, вони знайдуть такі проекти, яких взагалі в принципі не існує, як той перехід, той мост, чи канал, чи тунель, вони нічого не знають, ніяких проєктів немає. Обґрунтування доцільності, повернення, збільшення обороту між економічними суб'єктами нічого немає, але вони вже сказали, що будуть будувати. І чим більше вартість того проєкту, тим для влади краще. І вони знайдуть таких проєктів, роздерибанять всі 15 мільярдів, ще звернуться до Росії і скажуть, ви ж бачите, як добре ми попрацювали, давайте ще нам. А повертати через 2 роки чи раніше доведеться всім нам. Тобто, якщо не позбутися цієї влади, не перетворити цю економічну систему, цю економічну модель, цю фінансову модель держави, це вилучення на користь чиновництва і олігархів всіх доходів і кредитів в суспільстві. Ми втрачаємо не тільки політичний суверенітет, ми втрачаємо можливості навіть не жити в цій країні. Ми втрачаємо можливості фінансування власного цієї держави, її потреб, а значить, <laughs> під великим запитанням, і це, я думаю, розглядається в стратегіях, кремлівських стратегіях, зникнення такої держави, яка не спроможна себе забезпечити, убезпечити, профінансувати, утримувати люд, весь час знаходиться в конфронтації з людом. І такі яйцеголові в Кремлі, вони розглядають варіант, що Україна буде визнана неспроможною у фінансовому відношенні, борговому відношенні, не є суб'єктом міжнародних відносин, і варто її або закрити як країну і приєднати до нашого поважного сусіда на півночі, або розділити на шматки і задовольнити потребу Європи, Америки, Росії, ще когось, і закінчити з цим проєктом, який називається «Потужна Україна». Наслідком підписання цих угод є відхід України від європейського курсу розвитку. Саме для цього Росія виділяє гроші Україні, і саме через таку плату Янукович фактично повертає рух країни в напрямку Росії та її сателітів.
Наслідком є спочатку повна фінансова залежність від кредитора. Через таку фінансову залежність вона дуже є тяжкою і фактично такою, що не може бути погашена ця залежність. Оскільки гроші даються, величезна сума дається на 2 роки фактично для підтримки цього режиму. Повертати треба буде владі після Януковича, як мінімум, і ці повернення будуть непідйомними для кризової української економіки, яка після цих підписань ще більше поглибиться у вир падіння, втрати виробництва, втрати ринків, втрати робочих місць і заробітної плати. А те, що Україна підлаштовується під Росію і включається в її проекти, які є неконструктивними, які не створюють можливості для продуктивного розвитку, для інноваційного, структурно іншого, технологічно іншого розвитку, виходу на інші ринки з якісно іншою продукцією, що нам давала перспективу, чого давала нам угода з Європейським Союзом, все це відкладається в довгу шухляду, і ми ще на 2 роки, як мінімум, втягнуті в сповзання, в деградацію, як і російські підприємства, руйнування і звуження економічного поля. Росії, до речі, нафтодолари сьогодні не можуть допомогти, економіка ввійшла в стан стагнації, зменшення інвестицій і втрати доходів бюджету. Саме тому, до речі, вони не можуть нас включити в Митний союз, тому що це остаточно підірве цю незграбну, непродуктивну російську економіку.